Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: він має нечистого духа. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші чтігодні сестри законні, дорога пані органістка, кохані парафіяни, дорогі наші шановні радіослухачі, які молитесь з нами, з нашого костьола, з Городка, укохані любі Божі діти. Читаючи сьогодні і слухаючи Євангелію з 3 розділу Святого Марка, здається, що дуже велика трагедія сталася, бо ж самого Господа Бога, самого Пана Ісуса, Божого Сина, люди прозвали дияволом, прозвали, що Він має Вельзевула в собі і силою нечистого духа виганяє нечистих духів. Є таке місце в Святому Писанні, де Пан Ісус нас навчає, що не можна ближньому сказати нічого поганого, бо якщо говоримо якесь погане слово, то підпадаємо судові або навіть карі вічного засудження. Наприклад, там написано, не можна сказати своєму ближньому, що ти є дурень, нікчема, тому що це є суд Великої Високої Ради вже, вічного покарання. А тут хтось не тільки ближній, але найдорожчий, найцінніший Бог, людина, можна сказати, найбільше важлива з цілого людства, людина над людьми. Сам Господь Ісус Христос чує в свою сторону такі негарні, погані слова, такі слова, насправді, які вже самі в собі мають осудження. Як хтось насмілився такі речі говорити на самого Бога? І Пан Ісус пояснює, що коли Бог ділить, так як в книзі Буття, в книзі Родзаю, де описано створення світу, що Бог відділив небо від землі, світло від темряви, воду від поверхні землі, ґрунту, день від ночі. Бог відділив. І написано, і було воно добре, і був вечір, був ранок, і Бог побачив, що це добре. Але не може ділитися само в собі, не може сама в собі земля ділитись, не може ділитись сонце само в собі, не можуть зірки самі в собі ділитись, не може людина ділитись сама в собі, тому що це вже є робота диявола. Проста річ, простий приклад. Коли пам'ятаємо зі школи, як кожен з нас вчився в якійсь там, особливо в молодших класах, і коли вчителька розсаджує дітей, ти будеш з тим сидіти, ти з тим, ти на першій парті, ти на другій, це був якийсь порядок, це була дисципліна. Але коли вже діти почали між собою шум робити і пересаджуватись, бо їм так подобається чи інакше, то вже був балаган. І це такий малий приклад, який показує нам, що тоді, коли Бог ділить і ставить на свої місця, тоді є порядок. Але коли само в собі щось ділиться, це вже є балаган, це вже є робота Злого Духа. І тому Пан Єсус каже, не може в собі поділитися царство, не може встояти дім, коли він буде поділений. Не може бути такого, що пропадає діалог і немає розуміння в сім'ї, в подружжі, в костілі, в суспільстві, в політиці. Вчора хтось дуже гарно сказав на такому маленькому зібранні колядовому домашньої церкви, що там, де пропадає діалог, там є колотнеча. Якщо чоловік з дружиною не говорить, є колотнеча. Якщо батьки з дітьми не говорять, є колотнеча. Якщо немає спілкування в парафії, між парафіянами, між парафіянами і ксьондзом, між працівниками і душпастирями, є балаган, є трагедія. І тому дуже важливо є, наприклад, коли ми зустрічаємось, як Ружа Ружанцова, чи Легіон Марії, чи Згромадзення Законне, чи Домовий Костюл, чи інші спільноти, збираємось чому? Щоб був діалог, щоб була розмова, щоб було спілкування, щоб було вияснення собі певних справ, часом легших, часом трудніших. І щоб один на другого не казали, бо ти диявол, так, щоб не взивали цього ім'я над Божими дітьми. І тому сьогодні Пан Єсус пояснює, не може встояти Ані царство, ані дім, якщо з собою всередині поділене. Як важливо мати цю єдність. І подивіться, що Найсвятіший сакрамент, Пресвяті дари, Ісус Христос під видом хліба і вина в Євхаристії є названий словом єдність, з латинської мови комунія. І ми кажемо комунія свята. І колись був такий устрій в державах, в 15 республіках, які нам вкрали цю гарну назву і хотіли себе комунійними назвати, єдностю, хотіли назвати себе людьми одної думки, одної праці, одної мети. І ми знаємо, що цей комунізм не так довго протривав, тому що це було збудоване не на любові, не на Богові. А яке ж важливе завдання має це слово? І, власне, Костюл – це є та правдива комунія, єдність, згромадзення люду Божого, де ми в єдності з Богом хочемо мати одну думку, одне прагнення, дивитися в одному напрямку. І тому Пан Єсус далі нам пояснює, що всі гріхи людські будуть прощені, але якщо людина грішить проти Духа Святого, і часто на катехезі до таїнств, коли ми приготовлюємось до сповіді, шлюбу, комунії святої чи інших таїнств, нам пояснюють, що не можна казати, а я буду грішити, бо і так мені Бог пробачить. Це проти Духа Святого. Або хтось скаже, я не піду до сповіді, бо я вже такий грішний, що Бог мені не пробачить. Це теж проти Духа Святого. Тому що це є зухвалість або недовіра. Я не довіряю Божому милосерді. Або роблю все погане, бо і так Бог милосердний мені пробачить. І свідомо людина грішить і цей гріх вибирає. Колись свята Бернадетка Субіру, коли її запитали, хто такий грішник, вона сказала, це людина, яка любить гріх. Не казала, що людина, котра погано робить, котра погано говорить, котра грішить. Але грішник – це людина, котра любить гріх. Дитина Божа – це людина, котра любить і кохає Бога. І тому сьогодні ми хотіли би насправді замість тих людей, які так негарно віднеслись до Пана Ісуса, перепросити Бога, сказати: Господи, не було нас тоді, але ми, знаючи про цю історію, ми ніколи не хочемо щось погано говорити на Тебе.
Навіть коли люди кажуть, а де ж Бог, така трудна ситуація в житті, в сім'ї, в парафії, в державі, в світі, де є Бог? І це питання, воно вже є дуже тривожне, тому що Бог є. Але треба запитатися по-другому, так як нам підказує початок Біблії, як Бог ходить і шукає людину по раю. Адаме, де ти є? Треба запитатися, а де ж людина сьогодні? Де є людяність наша, де наша любов, де наше зрозуміння, де наше сприйняття другої людини? Не потрібно питати, де є Бог. Потрібно питати, де є людина. А думаючи навіть про себе, про своє спасіння, потрібно запитати сьогодні кожен сам себе, а де я знаходжусь, де я є? Чи я є з Богом, чи я є далеко від Бога? І просити, щоб ця єдність з Богом була постійна, навіть не часта, але постійна, щоб ми ніколи не втікали від Бога. І завжди так, як в Старому Завіті Яків, який отримав ім'я Ізраїль, навіть воювати з Богом і казати, я тебе не пущу, поки ти мені не поблагословиш. І знаємо цю історію, коли він не міг ані вперед йти, бо там його загроза чекала, ані повернутись, бо там теж мав своїх неприятелів. І мав тільки Бога біля себе. І Бог йому сказав, від сьогодні будеш називатись Ізраїль, тому що ти воював з Богом. А він йому казав, я тебе не пущу. І ми теж хочемо сказати, не пущу тебе, Господи, поки не поблагословиш мені. І це благословіння буде нас супроводжувати через ціле наше життя, нехай аж нас допровадить до неба. Амінь. Христос народився.